То всі вже, так? Ну, розпочнемо це свято. Давайте покличемо Святого Миколая.
Слава Ісусу Христу! Радійте, любі діти! Я звідти, де небесна є дорога, де безліч зір, де царство Бога. Несу вам звісточку веселу, що йде вже гість у ваші села. Йде гість, якому тужно було за вами в Господа палатах. Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. А ви знаєте пісню про святого Миколая? Тоді давайте заспіваємо.
Слава Ісусу Христу! Мир і милість дому цьому і усім, хто є у ньому. Від Господа Бога. Ох, дітей тут є доволі. І, мабуть, усі хочуть цукерок у пакунках. Хочуть? Бо бачив я не раз із неба, що декому ще різки треба. Треба? Не треба. Ах, гріхів у нас багато, аж серцю сумно. Але любов Господня до нас настільки велика і сильна, що Він прощає нам їх.
Може, хто знає якийсь віршик чи пісеньку?
Ну то давайте тільки по одному.
Так?
Любий отче Миколаю, щиро я тебе благаю, прости зло, що ми вчинили, що не слухались, не вчились, що бувало пустувало, що до школи лінувались. Принеси мені дарунок, невеличкий пакунок.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через лід Спішить, спішить завзятий старенький сивий дід.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай простий, не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, завітай до нас у сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, але молюсь не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте.
Святий Миколай несе їм дарунки і всім цілує пакунок.
Написав я Миколайку, що приніс гарну ляльку, а для братиків машинки ще книжки мандаринки. Кожен край і мамі, татові, Петрику, Галинці радість приносить Миколай.
Шлю я лист до Миколая у далеку далечінь, щоб святий мене послухав і приніс мені дари. Чоботи шкіряні і цукерки шоколадні, рукавички теплесенькі, а шкарпетки м'ягесенькі.
Йде дідусь з купою пакунків, це несе вже Миколай дітям подарунки.
Миколай приходь нишком, уночі неначе мишка, щоб його ніхто не бачив, у... за дарунки так віддячив. Людям добрими ділами і до Бога молитвами. Ну хіба таке годиться, в тебе знову одиниця, а мене сьогодні мамо запитали знову те саме.
Як тебе звати? А чого ти боялася боїшся?
Ось тобі подарунок.
Не бійся, не бійся, це добре свято.
Не соромся.
А тебе як звати? А ти чого боявся?
Сашко, ось тобі подаруночок від Святого Миколая.
А чого боїтесь? Не підготували віршик?
Ти знаєш віршика?
Ну розкажи.
Тоді розкажи, як тебе звати.
У білесенькій торби, через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Хоч на дворі прошу сніться, діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є хороші сни гостинці.
Молодець.
Молодець.
Не бійтеся, дітки.
Не соромся.
Віршика знаєш?
Знаєш якогось віршика?
Не знаєш. Ну нічого, але ж ти на наступний рік вивчиш вірш?
Так? Добре. Ось тобі подарунок.
Ви будете виправдовувати ці подарунки і заслуговувати нові подарунки. Я думаю, що ви будете слухати старших. Думаю, що будете допомагати одне одному. Так? Добре. Тоді на наступний рік побачимось, але тільки якщо ви будете чемні. Гаразд? Тоді до побачення.
Чи будете чемні до наступного року? Будете, тоді Святий Миколай завітає знову на наступний рік до вас в гості.
Будемо до класу. Добре?
Я дала дівчаткам на.